Що стосується функцій, які мали би виконувати, скажімо так, підрозділи при ОДА, дійсно, деякі навіть в назвах пишуть вже, що вони не тільки екологією займаються, а і навіть пов'язане чуть не з енергетикою, ну,
Там нафтогазовий комплекс, це ось в Сумській.
Да. В Сумській області таке є.
я вже не пам'ятаю точно, які області, але зустрічався з таким.
Да.
І дійсно багато функцій, які не мали б виконувати, в першу чергу якраз от відтворення і створення нових об'єктів природно-заповідного фонду, вони не виконуються. Значить, потрібно ці речі передбачати на рівні законодавчому, тобто на рівні Верховної Ради. Буквально на минулому чи на позаминулому тижні, на минулому тижні на Верховній Раді мав розглядатися законопроект про природно-заповідний фонд.
На минулому.
Якраз от внесення тих змін, щоб дати можливість територіальним, не територіальним, а підрозділам при облдержадміністрації здійснювати відповідні функції. На жаль, він був перенесений, мав бути вівторок, потім на середу і далі переноситься. Але то, що він буде включений найближчим часом, я думаю, що це однозначно. Поки в першому читанні, але я думаю, що і з нашою допомогою, ми працюємо з депутатами, це питання буде вирішено, тому що є, крім того, що вони мають займатися цими функціями, ще багато інших функцій, які, скажімо так, не передбачені вже в зв'язку з ліквідацією територіальних органів, не передбачені ні нами і фактично не передбачені підрозділами при облдержадміністраціях. Це перше. Що стосується, от ваша інформація, що потрібно прописати нове положення, ми погоджуємося, це правильно, розробити якесь типове положення для того, щоб роздати по всім, скажімо так, облдержадміністраціям, для того, щоб вони вносили якісь відповідні зміни і дійсно покласти певні функції централізовано. Думаю, що ці пропозиції потрібно буде узагальнити, а ми вже будемо подавати на Кабінет міністрів, а відповідно вже по схемі, де через адміністрацію президента чи через Кабінет міністрів, тому що ми напряму не можемо давати відповідні вказівки обласним державним адміністраціям. Але позиція дуже правильна, ми її підтримуємо. Що стосується вашої такої от позиції, що потрібно поставити чітку цифру. Ну, я думаю, що на сьогодні от вашу енергію краще направити на вирішення питання проблем по створенню нових об'єктів, а не про те, що ми зараз будемо показувати, що от нас 7%.
Ну, ми це вже просто порахували, це ще там півроку тому сталося.
Ну та прекрасно, є зараз, мені здається, задачі, які перед нами стоять важливіші, тобто ми повинні думати перше. Створення нових об'єктів. Друге питання за участю з громадськістю. Ми повинні спільно думати, як би нам скажімо так, якщо виявляються конфліктні ситуації, десь, можливо, скажімо так, в чому вони заключаються? От не хочуть, скажімо, там, чи територіальні громади, чи не хочуть там певні державні установи, скажімо так, погоджувати чи документацію, чи погоджувати, скажімо так, передачу цих земель до природно-заповідного фонду в зв'язку з тим, що вони десь якісь втратять повноваження чи втратять контроль. Такі речі потрібно робити спільно, тому що є загальнодержавна ціль, загальнодержавна програма. Правильно кажете, у нас дуже стислі терміни для того, щоб ми збільшили наш природно-заповідний фонд. Але на сьогодні, крім того, що ми маємо працювати над створеннями нових, у нас вже є на сьогодні ряд указів президента, по яких ми повинні здійснювати ці заходи, а ми до кінця не можемо довести, тому що ми стикаємося з певними і бюрократичними перепонами. Тому всі такі речі. Якщо ми спільно про це будемо думати і говорити, і направляти наші зусилля на цей напрямок, тоді я думаю, що буде спільний нормальний результат. Це яке ще питання, можливо, я упустив? Та, продовжуй.
Олександр Іванович, я повністю погоджуюсь з тим, що ви відповіли нашому пану Василюку. І я б доповнив би яким чином. Ну, всі ми розуміємо, яка зараз ситуація. От зараз іде захоплення нашої адміністрації там і так далі. Ну, воно все заспокоїться, я думаю, і якби далі будемо працювати. Але питання буде таке, що все-таки ситуація буде продовжуватись певний час, бути важкою, соціально-економічна буде важка, фінансова ситуація буде продовжуватись, і потім ми якось через деякий час ми зможемо вже говорити і про розширення. Але те, що зараз стосується територіальних управлінь, воно теж потребує часу. Можливо, там декілька місяців, можливо, півроку. Як воно буде розвиватися, чи будуть відновлені територіальні органи, чи обласні держадміністрації будуть, скажімо так, набирати людей. Але те, що, скажімо так, уже сказано, це 56 спеціалістів, які займалися природно-заповідним фондом, фактично їх немає. Це була, скажімо так, ота наша допомога на місцевому рівні, яку ми, ну, не знаю, наскільки незворотньо втратили. Чи... Тому пропозиція, от те, що сказав Олександр Григорович, так, я думаю, і треба і підтримати в тому плані, щоб от всі, хто тут сидить, представники різних громадських організацій, давайте спробуємо якось заповнити оту нішу, яку виконували територіальні органи. Так же, Олександр Григорович? Щоб ми формували зараз от громадський актив.
Однозначно, однозначно.
От бачите, як робиться зараз. Якщо армії треба допомога, йде Національна гвардія. Якщо треба там пограничникам на прикордонне, формується якийсь батальйон громадський.
Да, громадські інспектори формуються у нас повинні.
Давайте, громадські інспектори, давайте сформуємо зараз, от всі, хто є, я думаю, це такий передовий загін, актив, да, природно-заповідного фонду, який, ну, постійно з нами є, ми вас знаємо, довіряємо вам.
Партактив.
Давайте ми будемо вирішувати. Я думаю, Олександр, ви ще питання скажете по Великому Бору сьогодні, те, що стоїть, не вирішено.
Тобто ми працювали разом 15 років по цьому питанню. Вийшли, скажімо так, і на погодження там і міністерства, там, і на інші, і Національної академії. Виходимо зараз, два президента пишуть, що треба все це зробити.
Щоб довести до кінця, а гальмується. Ну, це те, що я говорив до цього, що воно гальмується на рівні, скажімо так, певних центральних органів виконавчої влади.
Гальмують, да. І от тут от, якраз от, те, що ми обговорюємо в плані адміністративної реформи, якраз от формування от такої громадської одиниці, яка на допомогу міністерству і територіальним органам могла б, ми абсолютно підтримуємо, правильно, Олександр Іванович?
Ну,
Могла би переговорити з Сумською обласною держадміністрацією, могла б переговорити з обласним управлінням лісового господарства, Шосткінським державним підприємством лісового господарства.
Самооборона переговори.
Розумієте? Да, як самооборона, яка приходить і каже, давайте.
Значить, в нас є вже зелена дружина.
Ну, розумієте, це становлення громадянського суспільства, і ми зараз перед цим стоїмо, воно становиться дуже інтенсивно.
є пропозиція наступна. Ми плануємо найближчим часом нараду на рівні керівників центральних органів, тобто в міністерстві. Попробуємо навести аргументи і позицію міністерства, ну, в разі вже ми не будемо почуті, то я думаю, що тоді вже ми будемо більш так залучати громадськість до цього процесу. І тоді вже будемо приймати якісь рішення. Які ще?
Можна, я, Олексій, ви перепрошую, доповнити.